Ред Трубадур. Дуже постраждав в цьому році, вимерз до самого низу, але встиг отак відростити себе, не дуже густо. Ця троянда теж от уже пасинки дала такі високі. Сьогодні погода така не дуже важна, холодна. Ну, він тут уже зараз торжествує. Троянда, яка квітує сорок п'ять днів, і вона квітує лише один раз. От така вона, повна, красива, ярка, ярко-червоного кольору. Тут рядишком сусідка є, можна сказати, сусід, який називається Алан Тічман. Алан Тічман. Ну, так, як можна сказати, як і всі чоловіки. Отак. Ми перецвіли і після себе залишили, щоб прийшли і прибирали оце. Так, він, ну, не зовсім охайно переквітує, але он, он так і є квіт, є троянди, які переквітують і не видно, що вони переквітували. Вони настільки вміють себе очищати. Але сама квітка теж така купажна, рожева, багато бутонів, квітує дуже активно і наростає він дуже швидко і робиться великий кущ. Ну, зараз подивимося, який тут його ми тримаємо, відрізаємо, щоб він не був великий, бо тут доріжки в одну і другу сторону. І так, це мій такий Алан Тічман.